Вітаю вас, шановні телеглядачі. Це програма вечірні зустрічі і в студії Анжеліка Нестерчук. Допомагати мені в ефірі будуть традиційно мій колега, заслужений працівник культури України Ігор Грач. Добрий вечір, Ігоре. Та Дар'я Голуб, котра залишить для гостя сьогоднішнього ефіру портрет на згадку. Добрий вечір, Дашенько. Отже, ми починаємо. На сході України триває кровопролитна війна. Україна повинна відстоювати свою незалежність і територіальну цілісність. І саме наші мужні військовослужбовці боронять наш мир і спокій, кожної хвилини ризикуючи своїм життям в зоні проведення антитерористичної операції. Вони як кістка в горлі для сепаратистів та росіян. Про них знають всі як в Україні, так і в усьому світі. Багато з них ці хвилини відстоюють Донецький аеропорт. Сьогодні я маю честь спілкуватися в цій студії з рядовим 13-го окремого парашутно-десантного батальйону Житомирської легендарної 95-ї аеромобільної бригади. Навідником, героєм України Русланом Волинцем. Добрий вечір, Руслане. Спасибі за те, що погодилися і прийшли сьогодні до нашої програми. Я знаю, що ви народилися в місті Житомирі. От розкажіть про себе та про свою родину. Я народився в Житомирі, в сім'ї робочих. Мама працювала на швейній фабриці, атець на базі Воєнторга в своєму, потім теж на той же швейній фабрики. Вот. Учился в 33-й э, средней школе на Довженко, на улице Довженко. Потом закончил номер 15 после чего проходил уже срочную службу в рядах Вооруженных сил Украины. И ну, потом как бы вошел уже в взрослый мир. Вот. В мирном житии... Ви працювали маляром, ви говорили, так? Да. От що це за така у вас була фахова така спеціальність? Цікаво, що ви робили взагалі? Це автомаляр, тобто я займаюся виготовкою і покраскою автомобілів. Ну, вистанавлюємо, скажімо, прежній вид. Ви записалися добровольцем. Так. Да. Як це було? Розкажіть, будь ласка, я з 12 марта. То есть ну, призыв был 12 mm -hmm. марта. А в начале марта я просто пришел в военкомат и оставил свои данные, где меня можно найти. Ну, контактный на телефон. Mm -hmm. вот. Мне посмотрели с военкомата, попросили прийти и вручили не повестку. Ваша дружина, сын, як сприйняли такую информацию? Ну, жена поначалу, скажем так, не то, что не поняла, а просто была обижена о том, что я ей об этом не сказал и ушел сам. Ну, потом поразмыслила, как бы. Вже розуміють, чим йде речь, приветствують це навіть на даний момент. Син, сину п'ять з половиною літ, як би теж розуміє, де я нахожусь. Ждеть мене. Ви проходили через пекло на війні. Ви звільняли Слов'янськ, ви все бачили на власні очі. От, розкажіть, будь ласка, як там це все відбувалося і як взагалі мирні жителі ставилися до всього цього. Мирные жители очень по-разному относятся к нам и ко всему, что происходило у нас в стране. Я разговаривал с некоторыми из них в свое время. Некоторые из них объясняют это тем, что та же коммунистическая партия в свое время там насаждала мнение того, что мы загнивающий капитализм. То есть Западная Украина, Центральная это загнивающий капитализм, и все, что у нас здесь происходит, это... Отжим денег у них, там, как бы, uh -huh. угнетение Восточной Украины. Вот. Ну, Есть люди, которые прекрасно понимают, что это все не так. Некоторые очень сильно озлоблены были на нас. И действительно они там считали, что мы пьем кровь детей, там, издеваемся над ними и так далее и тому подобное. То есть это все присутствует ну, в таком в миксе, скажем. Вот. Проеконов их якость можно? Я думаю, у нас только один шанс это показать, как мы живем. Я общался с людьми там, которые ездили на Западную Украину в свое время, они видели, как мы живем, и прекрасно понимают, что все это чушь. Ну, то, что им там насаждали все это время. Более того, ну, как это сказать, общепринятая уже да, фраза семья Януковича, они там действительно ну, устроили полный беспредел. Ну поэтому. Ну, люди там, как это сказать. То есть они, в принципе, и жизнь, нормально там не видели до сих пор. Вот. Я думаю, только один шанс это показать, как мы живем. В каких операциях вы брали участь? Вы новидны? Ну, я прошел, скажем так, ускоренные курсы наводчиков пулемета. С тех пор ездил на боевые операции уже в БТРи, как бы. Ну, наводчиком. Это, да, то есть крупнокалиберного так. пулемета. Ну, участвовали мы в его освобождении Лисичанска и в, ну, рейд по телам э, сепаратистов. То есть выводили из окружения другие бригады. Вот. И были, ну, и под российской границей, как бы уже бывал. І в Освождені Тельманова, і в Маріуполь ми заїжджали в своє. І на 32-м блоки ми побували в своє время теж. Тут, от, Руслане, от наскільки е, я вже багато разів чула от від військовослужбовців, які зараз перебувають в зоні антитуристичної операції, вони говорять от вашою мовою, що місцеві жителі час від часу здають бойові позиції. От наскільки це Правда, ну це правда, я знаю. От чи доводилося вам з цим от стикатися там саме? Да, тобто заїжджаєш в любой населений пункт и бачиш вишитих на вулицю людей, которые одразу піднімають мобільний телефон і тут же дзвонять. После цього починаються обстріли колони, бої і так далі. Тобто, ну на самом деле это все существует. Був один случай, когда одна старушка вийшла провожать нас колонну в колону в деревню. Стояла на ну, благословляла, і тут же дідусь вишив, кого ти крестиш? Тобто, це вот, один из случаев, когда, ну, то коли там повна неразбериха, там навіть в сім'ях люди не ну, розуміють, що самом деле. От ви знаєте, наше життя, воно якось поділяється на дві частини до війни і на теперішній час. І от змінюється країна, змінюємося ми, змінюються наші думки. От наскільки ви змінилися, Руслана? Ну, как бы это сказать. У меня переворот, конечно, в мозгах прошел такой серьезный, скажем. То есть э, ценности в жизни поменялись абсолютно полностью. Все, что для меня было когда-то, ну, там, главным в жизни, наверное, да, это все на самом деле просто явно. А за что было главным в жизни? Ну, какая-то карьера, там, заработать денег, не знаю. Все это мелочи жизни. На самом деле очень важно в жизни все-таки это жизнь. Не только твоя, но и твоих самых близких людей. Вот ради этого стоит жизнь. То есть, ну, все остальное это, в принципе, мелочь. А вот что допомагає выжить там? Про що вы думаете хвилини за тысячи? Ну, о семье. Однозначно о семье, родных и близких. Это, в принципе, помогает там держаться не Падать духом, скажімо. Ну і підтримує бойовий дух. Теж. Сьогодні в нашій країні багато в чому допомагає нашим військовим. Це така волонтерська діяльність. І от говорять, що у кожного волонтера є свій батальйон. От що ви можете про це сказати? Так, да, на самом деле, коли наша бригада починала на путь з-под Криму, из з Николаева, Ніколаєва. Оттуда люди очень сильно помогают, то есть они запомнили хорошо нашу бригаду, э, с Добропиля. Вот, люди. Э, потом, ну вообще волонтерское движение очень здорово помогает на самом деле, то есть есть люди, которые постоянно этим постоянно сейчас этим живут, да, постоянно так? этим уже живут, не то что занимаются, то есть... Э, Семья Кабылинских Натальи Павел. По нашему месте. Да, это в Житомире. Да. Люди, которые постоянно интересуются, что нам нужно, звонят, мы им говорим, они это ищут, покупают, присылают. Вот. То есть это и Кучеренко, Диана, и Николаенко Людмила, и Козлов Мячеслав. То есть, ну, люди, которые реально нам в чем-то там. Ну, именно, как бы не то, что даже есть у каждой бригады свой волонтер, это чуть ли не в каждом подразделении есть волонтеры, которые связываются, уже налажены связи, как бы чем-то там помогают. Также мне еще здорово помогают мои родственники, то есть это и семья Маслаковых, ну, родственники и друзья, скажем, да, то есть семья Маслаковых, огромное им спасибо и за материальную, и моральную поддержку. Также это и Андрей Процюк, и Александр Мельник. Отдельное спасибо большое, это семье Шинкарук, здорово помогают Морально і Володимир Федорович очень сильно так підтримував. От. Ну і, звісно, сім'я Волонець, тобто мої вже большое спасибо. К сожалению, Мама не знає, де нахожусь. Ну, а може, з щастя, я не хотів би, щоб мама она... не знає, де ви знаходитесь. Мама не знає, де То Тобто я би не хотел, щоб вона знала, де її син. Це вже я беру під свою відповідальність. Ми будемо ну, сподіватися, що мама не буде бачити цієї програми. Да. У вашій бригаді всього достатньо. Ну, то, что касается там пищи, допустим, одежды присылают люди. То, что дает государство, это, конечно, ну, сами понимаете, это не все то, что нужно солдату на войне. Люди присылают, ну, практически все, что нам нужно. Покупаем тоже за свой счет то, что нужно. Продуктов хватает. Одежда, опять-таки, покупаете сами там или волонтеры помогают. Что-то дает государство реально. Ну и помимо вещей хотелось бы, конечно, получить новую технику. Мы хоть и относимся к сбройным силам Украины, но у нас все устаревшее, скажем так, и техника, и вооружение. Хотелось бы, конечно, получить новое, то, что реально нам нужно. Без чего, ну, скажем так, очень сложно воевать. Хотя мы воюем и со старыми БТРами, машинами, которые постоянно ломаются, их нужно ремонтировать. Вот. Здорово помогло нам Министерство обороны, если бы действительно мы получали то, что нам нужно реально. От ви зараз на ротації. Чим ви займаєтесь? У нас сейчас, скажем так, идет боевое злагоджение батальона. Мы должны получить технику, мы пока еще не знаем. Будет ли это новая техника, или это будет опять-таки старая со складов угу. вот. то есть Мы пока ожидаем технику, вооружение, Ну и у нас идет тактическая подготовка, там, новая. Ну, якби нусь, це то називається бойова злагодження батальйону. Проходить в нашому місті така акція Поцілунок заради життя. Ця акція вже набула такого широкого розгласу, і я пропоную зараз переглянути цей відеоматеріал. Потім ми з вами ще поговоримо. Будь ласка. Студенти та викладачі кафедри слов'янських та германських мов з громадською молодіжною організацією Арт село співпрацюють не один рік. Ніна Колеша та її друзі постійно беруть участь у заходах на підтримку воїнів, котрі захищають схід України. Ця акція для них є символічною. До кожного подарунку студенти поклали листівку з поцілунком та побажаннями швидкої перемоги і повернення додому. Ми таким способом хочемо. Підтримати наші хлопців і сказати, що ми вас чекаємо, ми вас любимо, ми з вами. Організатори акції розуміють, що поряд з матеріальною допомогою нашим героям необхідна і моральна підтримка та душевне тепло. Ми хочемо, щоб ці наші солдати, наші вояки відчули, що їх тут люблять, чекають, і що ми їм пишаємося їхньої можливості якось підтримати. Хоч трошечки деребята усі ждуть рісунки, котри будут, будуть боляді будуть губами, губамі, а стануться помад. Ну, Я думаю, що это очень важно для ребят в данный момент голова ради громадської спілки Українська спілка Автомайдан Олександр Таргунський, котрий разом з однодумцями збирає волонтерську допомогу та доставляє її в зону АТО на бойові позиції та на блокпости, пригадує один випадок. Мы обратили внимание, что для наших военнослужащих, именно для тех, кто принимает участие в боевых действиях, не для генералов, конечно, а для солдат, офицеров среднего звена, очень важны вот эти подарки, которые мы привозим именно от детей, э, из дому. Те же рисунки детские, которые мы привозим. Солдаты, каждый берет этот рисунок и прячет у себя на сердце. То же самое, ленточки мы возим от детей, то, что делают дети своими руками, это все солдаты носят на себе э, своей одежде. И бывает так, что э мы привозим еду, и эта еда не настолько важна для солдат. Они не спрашивают про еду, они спрашивают, что-то от детей привезли. У меня даже был случай, когда мы не знали, что э, мы везли посылку э в Дебальцево на блокпост. И ну, мы не знали, что там было письмо от дочки э вот этого военнослужащего. Ну, э, он когда мы ему дали посылку, и он вот это письмо вынул от дочки, дочке 5 лет. Вот представьте себе, стоит мужчина, метр восемьдесят где-то, метр девяносто рост, в камуфляже, в бронежилете, в каске, с автоматом, с гранатометом. И он стоял, плакал. Я думаю, что э, вот эти вот подарки именно от детей, именно из дому, э, они дают нашим бойцам там силу, силу и уверенность в том, что мы победим. Ось такий відеоматеріал. Від ну, ми це... також не стоїмо на місці, ми якось намагаємося підтримати ваш бойовий дух. Це дійсно здорово допомагає. Рисунки детські дійсно ми носимо з собою. Ну, у кого як виходить? Я знаю, що у вас є обереги. От так. що саме виносите? У мене є і рисунки дитячі, і від моєї ребенки, кстати, і ті, які привозять нам волонтери. И в батареи у меня был наклеен один такой рисунок тоже с собой. Вы носите прапор Украины, я знаю. И, да, есть у меня флаг Украины. Мне подарил его мой побратим, сослужимец. Uh -huh. Ну и так получилось, что это теперь у меня уже как оберег. находится у меня в бронежилете. Вот. Ну, носим, в принципе, все, что дорого ну, сердцу и так далее. Вот що малює ваш сын зараз? Що малював до того, поки батько пішов на війну, і що він малює зараз? Ну, Рібенок рисував колись йому персонажі мультфільмів. В даний момент він рисує Мама, папа, я, танк, самоліт, цвіти. Все ну, ж таки війна. Да, Все-таки ж тема війна ближе дітям стала, ніж раніше. Руслане, от я також спілкуюся, я вже говорила про це з багатьма. Військовослужбовцями, і от кожен з них говорить ті, які приїжджають у відпустку і на ротацію. І всі вони говорять про те, що вони хочуть повернутися в зону бойових дій. Навіть поранені вони також намагаються виліковуватися і знову їхати в зону бойових дій. От скажіть мені, будь ласка, от ну як, чому так тягне туди? Ну слово тягне ну не підходить, скажімо так, до цього моменту. Дело в том, что мы там уже стали просто ну, братьями. Да? Как единая родина. Это братство уже. И если посмотреть назад за вот все прошедшее время, сколько было жертв, там, сколько ребят погибло, раненых коллег осталось. Ну и все это просто ради чего тогда получается. То Сможно заканчивать это все, возвращаться к мирной жизни. Чоловіча дружба до війни и чоловіча дружба тепер. Ну, скажем так, человеческая дружба, она и осталась. То есть друзья, которые у меня остались здесь, вот Ковальчук Олег, мой близкий очень друг, мы до сих пор с ним дружим и очень рады друг друга видеть в данный момент, когда я вот приехал. И друзья, которые находятся там в зоне, то ну, мы уже как бы не друзья, мы действительно стали ну, как бы кровными братьями. То есть ты уже думаешь о них не как о друзьях, а как о своих братьях. І один із таких братів, от хотілось би вспомнить, это Виталий Гелян, мы с ним через много там прошли как бы, ну вот это то, что ж докасається мужської дружби, ми вже братами стали. Якщо закінчиться війна, от вона так і закінчиться, от що ви будете робити в мирному житті, от враховуючи все те, що ви пережили і переживаєте. Ну я думаю, мені придётся переосмыслить многие вещи и не знаю, може я буду искать себе в чём-то новом. Может, вернусь к старому. То есть здесь я определенно не могу ответить на этот вопрос. Ну, скажем, жизнь движется, все меняется. Ну и тем более из-за войны опять-таки перевернулось сознание. Поэтому я пока еще не знаю, чем буду заниматься. Про что вы мереете? Ну, конечно, вернуться домой живым здоровым, к семье, да. Ну, а там все, все наладится, само собой. Я думаю. То есть, главное вернуться домой, живым здоровым. Ну і з побіди, звісно. 95-та для сепаратистів та росіян як кістка в горлі. Про 95-ту знають всі як в Україні, так і за її межами. Військовослужбовці з 95 ї зараз захищають Донецький аеропорт. 95-та стала легендарною. Я дякую вам, Руслане, за вашу мужність та героїзм. І у нас для вас є сюрприз. Подарунок також у формі малюнка. Дарю, в нас є портрет. Дарю молодець. Руслан Волинець. Руслана схожий подобається вам. Я не знаю, чи заберете ви його собою, мабуть, ні на війну, ну, але дома, дома для Спасибо. дружини. Я думаю, що це буде для неї також Спасибо, сюрприз. Да. Спасибі вам велике. вам. Руслан Волонець, рядовий 13-го окремого парашютно-десантного батальйону Житомирської легендарної 95-ї аеромобільної бригади. Навідник, герой України, був гостем сьогоднішнього ефіру. Я вдячна заслуженому працівнику культури України Ігорю Грачу за музичну підтримку та допомогу в створенні програми та Дарію Голуб за чудовий портрет на згадку. Це була програма вечірні зустрічі. Бережіть себе та тих, хто поряд з вами. Мирного всім неба над головою. До побачення і слава Україні!